У зоні АТО, виконуючи свій військовий обов'язок, знову загинув закарпатський військовослужбовець, мешканець Великоберезнянщини, який був відмобілізований у серпні.
З Великоберезнянського району військовослужбовець Марека, призваний по мобілізації в серпні місяці і під час виконання завдань в зоні АТО загинув.
Загалом жертвами війни на сході України стали вже 29 військовослужбовців, призваних військовим комісаріатом Закарпаття. Також своє життя віддали три прикордонники.
На сьогоднішній день загинуло по Збройним силам України тих осіб, які були призвані по мобілізації або служили раніше у військових частинах Закарпатської області, 29 чоловік. Є ще інші загиблі, які проходили службу в прикордонних військах.
Що ж стосується наступної хвилі мобілізації в Україні, то Закарпатський військовий комісаріат просить краян не піддаватись на провокації та різного роду чутки. На сьогодні інформації про четверту хвилю мобілізації немає.